Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG, що знаходимося на авторинку в місті Рівному. Як завжди, для вас буду знімати дешевий сегмент. Подивимося, що по цінах, чи є якісь нові варіанти. Буду знімати таке авто там до 4500 доларів. Тому приємного вам перегляду, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую. Ось є таке Renault Kangoo, авто 2004 року, 1,5 дизель з кондиціонером, ціна 3450 доларів. Ось номер телефону, ставте на паузу, записуйте. Напомню вам, обов'язково підписуйтесь на нову платформу Шкода, що не VAG Retail. Якщо ви хочете продати своє авто, також, можливо, захочете купити там автомобіль. В принципі, є теж люди, викидають хороші варіанти. Завжди перевіряйте авто перед покупкою, так як на сьогоднішній день це є все рівно кошти. Тому якось отак, ось такий варіант. Дивіться, яка висока. Для села саме то навіть десь тако поїхати, непоганий варіант. Тому, якщо цікавий такий варіант, є ясно такі якісь моментики по машині. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Ось такий Citroen C3. Кажіть номер телефону який?
097 77 18 284.
097 77 18 284. Ціна даного автомобіля 3850 доларів, 2009 рік, 1,4 бензин, 150 тисяч пробіг, а 110.
Пробіг 110 тисяч його. 110.
Ось дивіться, який варіантик.
Його є
Цікавий такий варіантик. Кондиціонер в автомобілі присутній, охайний салон, охайне сидіння. Тому телефонуйте до продавця. А експерт скільки коштує?
Кенго. 4. 1,9 на кондьорі.
4000. 1,9 з кондиціонером експерт. Давайте зараз глянемо по салоні. Ось такий грузпас. Кого цікавить такий варіант. 4000 доларів, бачите, навіть мультикермо автомобіля є. Стеклоподйомнички передні.
6 місць, кондиціонер.
6 місць, кондиціонер. 4000 доларів, 1,9 двигун. Такий варіант. 2005 року. Ось такий варіант. В мене, друзі, до речі, підписник питав за Opel Combo. Ясно, що є якісь там моменти, бачите, там лобове потрібно в машинки поміняти. Але ціна 3450, 2003 рік, 1,7 дизель. Ось номер телефону записуйте, якщо вас цікавить даний варіантик.
Зараз давайте відкриємо його. Давайте відкриємо. Відкрита машина. <coughs> Ну, такі, знаєте, є якісь моментики, але ціна даного автомобіля. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Давайте зараз ми його більш детально так обійдемо. Давайте такий варіант. Ось такий є варіант. Шкода Фабія в універсалі. Скажіть номер телефону. Номер телефону, який продиктуєте?
067 42 53 244.
067 42 53 244. 3000 доларів. Даний автомобіль з кондиціонером, електростеклопідйомники. Такий варіантик. Що цікавить, 3000 доларів. 1,2 двигун. Трьохциліндровий. Такі є якісь там, знаєте, моменти, звісно. Ціна машини, пороги бачу, робилися, таке все таке, але 3000 доларів ціна даного автомобіля. Є ось така Lada Priora 2171. Ціна 2700 доларів, да. 2700 доларів. Ось номер телефона. Газ, бензин. Добре, що, продадуть?
Та наша для чого воно не нужно?
Та все буде. Не треба буде вам на такий варіант.
Та мені
Та що, немає номера телефону, і що толку? Да немає номера телефону. Треба вказувати номер телефону. Ось такий Fiat. 1200 доларів. Ось номер телефону, 1,9 дизель. Я його вже раніше в попередніх відео знімав. Людина знову приїхала продавати. Тому, якщо вас цікавить такий варіантик, телефонуйте до продавця. Є ось таке Кенго Рено. Ціна даного автомобіля 4700 доларів, і торг, думаю, буде присутній ще. Восьмий рік. Номер телефону записуйте. Да, ясно, що є моменти. Ну і ціна, в принципі, непогана. Я вважаю, за такий автомобіль. Але я думаю, за 4,5 людина віддасть цей варіант. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте. Ось такий Passat B3. 1600 доларів, 90 рік. Який двигун, добрий день? Газ є? Без газу 1,8. Простий дать.
Такий варіант. Ні, бо вони там моно, типу ці інжектори, знаєте. Трохи їхні там така форсунка одна там стоїть в цьому на. Колись їздив на такому пасаті, то є моменти. Добрий день. О. 3550, да? Пасатик. До 5. 97 рік, ось номер телефона. 1,8 бензин. Турбований ж, да? А, простий, да, 1,8. О. Такий варіант. В седані, якщо цікавить. 1,8 бензин. Газ є в машині? Немає, да? Ось Audi A4 в седані. 1,9 дизель, технічно в хорошому стані, 3500 доларів ціна. Номер телефону, якщо цікавить, записуйте. Ясно, що є якісь там моменти. Більш детально, якщо потрібно, можете зателефонувати. Бачите, це все треба <clears throat> робити, але ціна машини і дизельок 1,9 собі. Таке підробити туди-сюди і будете мати такий автомобіль. Йдемо заглянемо, чи бачу, де продається. Чи Ланос, чи Сенс. Зараз глянемо. Ось такі, ну він весь такий, знаєте, 1700 доларів це Сенс. 2010 рік, торг автомобіля присутній. Такий він весь, звісно, такий, бачите, але 1700 доларів. Такий варіант. Це вже новіший. <clears throat> Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Є такий Ford Mondeo, 1,6 бензин, 93 рік. Ціна 200 доларів. Ось номер телефону. Якщо цікавить, такий варіантик. З люком, навіть люк присутній автомобіля. Також обов'язково коментуйте відео, ставте лайки. Як один казав, підписуйтесь на канал. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також, якщо вам потрібен огляд автомобіля, номера мої телефону закріплені, але мінімальний підбір 4000 доларів, щоб був, тому що на сьогоднішній день ясно, що будуть, навіть якщо такі роки машини, будуть якісь моменти, те, що я вам скажу, шпаклівки там відро, там, чи ще щось там, чи вона гнила, то я вам, від цього нічого не поміняється. А ціна в мене яка, як я оглядаю, наприклад, там за 7 тисяч доларів машину, як і за 3 тисячі доларів. Хочете, я можу вам і за 2 тисячі доларів глянути, але ціна буде така сама, як і для всіх. Тому, бо це є моя робота, тобто мені немає різниці, там, чи авто 3 тисячі доларів коштує, там, чи воно коштує там 20 тисяч доларів, будемо так казати. Там <clears throat> до цього кадета підійдемо. Ось такий кадет. О, бачите, є номер телефона. 1,3 газ бензин, 1800 доларів, 86 рік. Такий варіантик, давайте обійдемо.
86 рік. Але такі, бачите, зроблені, людина покрасила собі, зробила <clears throat> таку візуально, <clears throat> таких ржавчини явних не видно. Свіжо це. <clears throat> Йдемо далі. Opel Omega. Корабль. Свої роки. Добрий день. 2500 доларів на автоматі, 2.0 інжектор, газ, бензин. Ось номер телефону. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Такий варіант. Зараз підійдемо, глянемо. 115, да? 115, да? Ладно, да. Зараз підійдемо. <clears throat> Давайте глянемо 115 ладу. Добрий день. <clears throat> Ось такий варіант. Глянемо, що по ціні. Добрий день. Яка ціна машинки? 2,5 тисячі доларів. Це ваш номер телефону, так? Який рік машина? 2008 рік. Оце ваше, да? Дайте, будь ласка, це. Ось дивіться, такі варіанти. Газ, бензин, пробіг 121 тисяча, ціна 2,5 плюс торг. Комплект зимової резини людина віддає вам. Давайте її обійдемо. Тому якщо літня резина, екоконтрол, фул, да. Газ в машині, да. Таке полірнуть її, да, бачите, жилак трохи це полірнуть її. І якось отак. <clears throat> Ось такий Ford Focus. Ціна даного автомобіля 4 тисячі доларів. 2004 року, 1,8 бензин. <clears throat> Номер телефону є. Якщо потрібно вам оглянути, телефонуйте за моїми номерами телефону, можу вам оглянути даний варіант. 4 тисячі доларів. Також, в принципі, непогано, дивіться. Аербеги. Все як не має бути в машинці. Чия. Бачите, чия. Ну, що такий варіант. Цікавить, можете набрати мене, можу вам оглянути його. Також Лада 110. 2600 доларів. Сьомий рік, 114 тисяч пробігу. Ось такий варіант, друзі. Також обов'язково старайтесь перевіряти авто перед покупкою. Навіть якщо машина там і невеликі кошти коштує, але все одно, якщо ви знаєте, вона десь дуже з середини ржава, <clears throat> то вона може бути покрашена такі роки все, але щоб не було так, що ви взяли отвертку, знаєте, <laughs> і насквозь її, да, чи десь там <clears throat> відвалилося колесо по дорозі, тому що воно ржаве, вже там все трухле. <clears throat> Ось така 112. 1,6 бензин, 8 рік, 2450 доларів. <clears throat> А скільки B5 Passat? Такий варіант.
Такий би п'ятий Passat. 1,6 газ бензин, 2001 рік, 4350 доларів з люком, навіть батареї якісь люки, що типу. Бачите, от від сонця щось там це, да?
Вентиляция салона.
Можна відкрити, да? Добре. 4350 доларів, друзі. Стеклоподйомнички. Ось такий варіантик. Люк працює, да, все чітко відкривається, да? Працює. Не тіче, все добре, да? 4350 доларів, такий нікель. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Ось, друзі, Dacia Sandero. 4350 доларів, 10 рік. Ось номер телефону записуйте. Кондиціонер, гідроусилитель присутній в автомобілях. Ну, давайте зараз знаємо. Kia Picanto глянемо. Kia Picanto 4350 доларів. Також записуйте номер телефона. Така Kia. Давайте її обійдемо. Вас. Ставимо ставки, скільки ти кажеш, Андрюха, у вас стоїть десь? Я кажу півтори. Ти скільки кажеш?
1400.
1400 йдемо, дивіться, такий варіант. Добрий день. <clears throat> Ми не вгадали. 1200 доларів. Є номер телефону, нема. 1200 доларів. Такий варіант. Добрий день. Звір. Ось таке Peugeot. 2.0 дизель. 2003 рік, 3500 доларів ціна. А є номер телефону, можете продиктувати номер телефону? Не треба, так? Поняв. Людина не хоче кеп. Йдемо далі. Б4 Passat. 2000 доларів торг. 2.0 бензин. Ось номер телефону. Записуйте. Добрий день. Такий варіантик. Б4 Passat. Якщо цікавить. Ясно, є якісь моменти, там видно, не бачите, що гренти. Але в принципі менше 2000 доларів людина віддасть. Дивіться, от у вас 2101, 80 рік, 750 доларів, 1,3. Номер телефону є, тому що цікавить, ну, бачите, покрашено, все є, які, знаєте, моментики. Таке повздувалося, але хоч людина вже її, знаєте, трошки привела в порядок. Ясно, треба дивитися по дніщі, що воно, щоб воно там не було взагалі там гниле, нічого. Але такий варіант, якщо цікавить, Телефонуйте. Ось Seat Ibiza. 2000 рік, 1,4 газ бензин, 3000 доларів, торг автомобіля присутній, файна гума, ходова супер. <clears throat> Зимова резина. Такі варіанти, які на рік, звісно, треба подивитися, може, з тієї сторони. Добрий день. А, о. Що? О, трохи сигналізація. Давайте зараз відкрию це. Номер телефону записуйте, я вам казав. Дякую. Такий варіант. 350 доларів. Ця Фабія 5500. А? 2,5, да? Але ти поняв, да, що там. Але 2,5. А який мотор? Двигун? 2,5 тисячі доларів. А який двигун, добрий день?
Добрий день, 1,6 бензин, 98 рік, газ
1,6 бензин, газ присутній? Газу немає. Можете продиктувати номер телефону?
068 824 17 17.
068 824 17 17. Бачу, хтось на цих, да, потолках. Але та яка ціна на віддачу її буде? Це 2,5 це край, да?
Окей.
Торг є, да? Тобто, якщо цікавить такі. Таке підше. А не димить нічого, все чітко, типу. Не, масло не бере. Ну, таке, ну, ціна, в принципі. А 98 рік, да? Є трохи сьогодні машин. Fiat Doblo. Сьогодні є машин трохи. 3800 доларів, газ, бензин, 2005 рік. Ось номер телефона записуйте. Такі варіанти. Тоже, кстати, не класні машини ці Fiat Doblo. Кузова в них хороші. Ну, таке, да, ясно, є десь моменти, які це, але вони крепкі тут кузова.
Теж ціна така, рулями торгувати почали.
Але, то спитай, може, чи мона, кажи, але бач, він весь, ну таке, он сенс. Ладно, сенс. Номера телефону немає. У вас 2107. 2009 рік авто. 20 тисяч кілометрів пробіг, 2950 доларів. Ось є номер телефона, записуйте. П'ятиступенчаста коробка, 1,5 бензин. Такий варіант. Ну, такі ржавчини візуально, таке нічого не видно, бачу. А ну подивимося, давайте глянемо, яка резина. Чи вона має бути ще рідна, наприклад, Made in Russia. Russia, Кваша.
Тут зараз глянемо. Ну, року резина цікаво. Глянемо. Обов'язково кажу, коментуйте відео. Бачите, навіть є от даже такий цей. Підписуйтесь на канал. Шкода, що не VAG. Ставте лайки, вподобайки. Не забувайте, якщо ви хочете купити або продати авто. Є новий канал Шкода, що не VAG Рітейл. Ну, бачите, таке, може бути дійсно, що вона ще це кама. Ще бачите, навіть от є оці такі, ну. Може бути, така ціна. Да. Копчик. Да, може бути реально. Йдемо далі. Там є ціна? Тут нема. Б3 Passat. Добрий день. Газ, бензин. Пробіг 2300 доларів торг, номер телефону. Ні, я кажу, там це люк тече, не тече, все добре. Ось такий варіант. Торг присутній. 2300 доларів торг автомобіля присутній. Так, а Фабія, ладно. Йдемо далі. Глянемо Fiat Doblo. По Fiat Doblo, бачу, ціни немає. Огляд автомобіля. Якщо вам потрібно, номера телефону закріплені, я вам говорив. Тому телефонуйте, пишіть. Вон 1500 доларів у вас. Це тройка чи шестерка, зараз глянемо. <clears throat> Шестерка. Такий варіант. Вон, бачу, теж Део є. Чи Ланос, чи Сенс, але немає номера телефону. Тому, що можу вам сказати? Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Також підписуйтесь на канал. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео, коментуєте відео. Мені дуже приємно, що канал набирає такі великі обороти на сьогоднішній день. Ось така вісімерка. Продаєте, добрий день? Продаєте?
Ви хочете купити?
Ні, для каналу може хтось купить.
А, ні.
Поняв. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Дякую. Ось є така дача в седані. Логан 1.6. Вся сервісна історія, книжки. В класному стані. То. Добрий день. Цікавий даний варіант. Телефонуйте до продавця. Номер телефону. Дивіться, навіть лобове рідне. Не лобове не рідне, тому що, але оригінальне, бачите, дача Рено. Тут, бачите, всі шістерочки, тут, але оригінал. Оригінал. Такий варіант.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Скажу тако, ви бачили, є в принципі багато дешевого сегменту, більше варіантів, ніж в Луцьку. Що вам можу сказати? Варіантів є, обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Байдуже, яке це авто, чи 4 тисячі доларів, 3 тисячі доларів. Якщо вам потрібен огляд, замовляйте за моїми номерами телефону, тобто, або телефонуйте по ціні, я вам скажу, що скільки стоїть. Тому дякую вам за увагу, мирного неба, перемоги нам, всього самого найкращого, приємного перегляду і до зустрічі на нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Дякую всім, друзі, за увагу. Дякую. Пока.